Отже, як правильно тягнути руни, якщо у вас є мішечок? Якщо у вас є мішечок, то руни мішаєте, тарабаните так, як вам зручно. Можете пальцями, якщо у вас менший місочок, пальцями перемішати. І тоді тягнете в прямому положенні. Отак виглядає простий варіант витягування рун. Якщо у вас руна, наприклад, та сама руна або будь-яка інша руна випадає боком, наприклад, ви відчули, що вона йде от так, ви ще, наприклад, не знаєте, якою вона стороною, в даному випадку вона так, то, зазви-, то перевертаємо її за годинниковою стрілкою до найближчого правильного положення. Якщо це буде, якщо вона лежала так, то повертаємо до цієї сторони. Якщо вона лежала так, то теж до цієї сторони повертаємо от в цю сторону. На дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою повертаємо ту руну, так руну, як іде. Якщо у вас руна витягується і ви не бачите, наприклад, отут я витягую руну і я не бачу, в якому вона положенні, точно так само витягуємо, повертаємо на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. І тоді важливий момент. Повертаємо по вертикалі. Знову випала та сама руна, руна, як бачите, але вона випала в прямому положенні. То ви можете таким чином витягувати. Не робіть таким чином. Якщо у вас випала руна, оце вона, якщо вона перевернута руна випала, то не перевертайте її отак от. Так не потрібно перевертати. Це невірний варіант, ви тоді перевертаєте руну під час витягування. Якщо у вас є перевернута руна, то перевертаєте її так, як ви читаєте книгу. То перевертаєте в тому самому порядку. Ще раз на руні покажу. Якщо є перевернута руна, спочатку ми її повертаємо за годинниковою стрілкою, а тоді просто між пальцями або як вам зручно перевертаємо. Якщо вона лежить, то ми те, що вона лежить, ми її перевертаємо от таким чином.